Четвер, друге жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Сучасне обладнання для моніторингу стану дорожнього покриття отримало ка пе «Бред». Його підприємству передали японські партнери. Воно автоматично визначає місця, де пошкоджений асфальт, адже датчики кріпляться до комунальних автівок. З допомогою цієї обновки у місті вже обстежили сімдесят відсотків доріг.
Суть його полягає в тому, що ми встановлюємо ці комплекти на наші автомобілі, які постійно рухаються по маршрутах певних, чи це автомобілі, які обслуговують світлофори, чи які прибирають місто, тобто не треба додатково ні персоналу, ні спеціальної якоїсь техніки. Рухаючись по цих маршрутах, це обладнання саме фіксує, власне, зображення, коливання та вібрації під час руху автомобіля. Передає це на сервер і вже за допомогою штучного інтелекту автоматично обраховуються розміри цих пошкоджень, деформацій і їхня площа, і, власне, в яких місцях вони зафіксовані, прив'язка. Після чого ми вже з комп'ютера, заходячи вже в офісі, можемо переглянути будь-яку проїхавшу ділянку, визначити і встановити чітко, яку техніку туди треба буде відправити для ремонту і скільки персоналу потрібно для того ремонту. І, власне, чи потрібно, чи ще воно може трошки почекати, визначити пріоритетність ремонтів вулиць в місті.
Сервіс «Мобільний адміністратор ЦНАП» з вересня діє у Хмельницькій громаді. Подати документи та отримати адміністративні послуги можуть хмельничани, які за станом здоров'я самостійно не пересуваються. Це, зокрема, люди з інвалідністю, військовослужбовці, котрі потребують сторонньої допомоги, і вагітні, що знаходяться на стаціонарному лікуванні. Для виклику адміністратора представнику людини необхідно звернутися в ЦНАП на Соборній, шістнадцять та надати посвідчення особи з інвалідністю або медичну довідку. Близько тисячі осіб звернулися за допомогою до Центру психологічної підтримки «СТАП плюс плюс» з моменту його офіційного відкриття. Запрацював він, нагадаємо, у вересні минулого року. Сюди за психологічною та юридичною консультаціями приходять військовослужбовці та ветерани, а також їхні рідні. Працюють фахівці простору із дружинами полеглих героїв, а також з тими, у кого у сім'ї є зниклі безвісти захисники. Знаходиться СТАП плюс плюс за адресою вулиця Прибузька, два.
Працюють психологи з дітками, працюють психологи індивідуально, і це і терапія. Є можливість, щоб людина прийшла і отримала цю послугу безкоштовно. По-друге, це групова робота різного напрямку, тому що в нас є все, включно з іпотерапією, це коні, так. У нас є каністерапія, це собаки, плюс дуже багато арт-терапевтичної роботи. Сьогодні те, в чому рухаємося досить потужно, це ретрити. Виїзні ретрити, тому що людина має можливість змінити, ну, фокус, так, змінити місце і побути трішечки собою. У нас кожен керівник напрямку саме з того напрямку. І, відповідно, ці люди, вони були в індивідуальній роботі, вони після цього там долучались до групових занять, і після цього вже там, після навчання ставали керівниками напрямків або заходили в напрямок на роботу.
Так як я сама проходжу до цих пір шлях пошуку рідної людини, найбільше запитів це по пошуку. Коли рідний тільки зник, отримали сповіщення, що робити, куди йти далі. А я консультую, направляю, що за чим і як. А також це йде сама підтримка, тому що людині легше, коли її слухає людина, яка теж це проходить, коли їй просто можна виговоритися, і ти це зрозумієш. За останній місяць нових, скажімо так, що звернулися, це було, ну, сімей десять-дванадцять.
Виготовлення окопних свічок для військових знову стартує у місті. Як і в попередні роки, організовується офіс «Розумне довкілля Хмельницький». Незабаром його працівники оголосять про час та місце, де мешканці зможуть долучитися до виготовлення свічок. А поки просять небайдужих приносити використані жерстяні банки, гофрований картон та парафін до екобуса і до центрів управління відходами. Окопні свічки в розумному довкіллі виготовляють з дві тисячі двадцять другого року. За цей час на фронт відправили понад чотирнадцять тисяч штук. Більше ста здобувачів освіти поповнили учнівську родину Хмельницького вищого професійного училища номер одинадцять. Більшість обрала спеціальність слюсаря-електрика. Напередодні у закладі освіти традиційно відбулася посвята в першокурсники.
Нас прийняли доволі, ну, зразу, не було такої як довгої адаптації. Зразу здружилися там з людьми, з педагогами. Е, доволі веселий колектив, тут е, є чим зайнятися. Доволі приємні вчителі, е, учні, все подобається, гарна інфраструктура.
Хороші можливості для навчання.
Протягом п'яти років в нас такий захід вже відбувається. Ну, ідея виникла сама собою, тому що в нас щороку триває проєкт «Першокурсник. Нові горизонти і перспективи». І ось в рамках цього проєкту вже як підсумок запланований такий захід. Проєкт «Першокурсник» спрямований на те, щоб наші першокурсники успішно адаптувалися до умов освітнього процесу. В рамках цього проєкту ми проводимо квести, різноманітні тренінги, виховні заходи для того, аби згуртувати першокурсників і для того, щоб вони відчули себе комфортно і успішно навчалися.
Від бою до полотна – соціально-культурний проєкт із такою назвою презентують цієї п'ятниці третього жовтня в Хмельницькому обласному художньому музеї. Розпочнуть його із виставки «Четвертий вимір. Графіка і воїна з Рівного Віталія Рупельта». Свої переживання та внутрішню боротьбу автор передає у вигляді химерних образів за допомогою оптичних ілюзій. Проєкт у новому форматі поєднає мистецтво, музику, арт-терапевтичні заняття, майстерки та особисті історії учасників. Відкриття виставки в художньому музеї заплановане на сімнадцяту. Військово-патріотичний квест «Втрачена хоругва» відбудеться у Хмельницькому. Організовують його учасники міського пласту. До участі запрошують команди з восьми осіб віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Змагання стартують у парку імені Чекмана. Зареєструватися для участі необхідно до сьомого жовтня на сайті міської ради. Квест дає можливість перевірити знання, навички та вміння працювати в команді, кажуть організатори. Дев'ятьма щитами із зображенням футболістів та емблемами клубів поповнився музей футболу у Хмельницькому. Наразі колекція спортивної локації нараховує кілька тисяч експонатів – від клубної атрибутики до футболок та рукавиць із автографами спортсменів. другого жовтня футбольній колекції виповнюється сорок років. Її з дванадцятирічного віку збирає хмельничанин Олександр Свідерський. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!